Рік тому сім'я Горбачових була вимушена покинути рідне місто на Донеччині через війну. До дві тисячі чотирнадцятого року родина жила у Горлівці. Потім у Торецьку, а на початку повномасштабної війни вирішили оселитися у Дніпрі. Тут вони наважились на ризикований крок – відкрити власну пекарню. Шлях до успіху був непростим.
Ми почали зростати. Ну, треба, да, ми дуже вдячні соцмережам, ми дуже вдячні людям, які тут живуть, саме на Лівобережному третьому, тому що люди Дніпра настільки людяні до нас, це дуже круто. І нас приходили спочатку, просто підтримували для того, щоб просто прийти, люди чули нашу історію, нас, історію нашої сім'ї.
Сьогодні пекарня Горбачових працює вже на двох локаціях у Дніпрі. Щодня сюди приходить чимало відвідувачів, аби посмакувати ароматними круасанами, хлібом і профітролями. Рік тому все було інакше.
Мы работаем тут пятый день, и я вам хочу сказать, что люди э, здесь друг другу очень быстро все рассказывают. Ну, нам сразу в первый день к нам пришел тут такой дедушка интересный и говорит: хорошего вам открытия, но если нам не понравится, то ходить сюда никто не будет. <laughs> Это в самый первый день у нас было.
І таки сподобалось, виробництво розширилось, і тепер замість однієї вітрини з декількома виробами півсотні варіацій. Звісно, як і минулого року, я не відмовлюсь від придбання якогось смаколика. Вітаю. Е, я там побачив сінабони, з якими вони є смаками.
Е, Шоколадний, малина і класичний.
Давайте малиновий сінабон.
Один?
Е, так. Вони дуже великі. І це власне виробництво, так?
Так, так.
Це, е, так, давайте.
Пакетик потрібен?
Цей сінабон дуже великий. Супер. Оплата картою.
сімдесят.
Як часто у вас з'являються якісь новинки?
Кожного дня.
Кожного дня? дві тисячі двадцять третій рік для Дмитра був непростий та насичений. Участь у кулінарному шоу «МастерШеф» змусила тимчасово залишити бізнес на дружині, яка ніколи раніше цим не займалася.
Літо видалось для нашої пекарні дуже важким, прям ну дуже важким. Настільки важким, що після зйомок я приїхав з мастер-шефу, і я такий, то може треба зачиняти це все.
Втім, є й свої плюси. Після повернення Дмитро привіз із собою нові кулінарні техніки, які вивчив на шоу. Вони допомогли вдихнути нове життя в пекарню.
Від мене теж так.
Дякую.
І ми всі з одного тіста.
Тісто.
Дякую!
Е, вітаємо вас.
Е, з мене хліб. Дуже дякую.
Е, наступного разу ми скуштуємо хліб.
Сто відсотків. Усі. І не тільки хліб.
Перше, саме перше, коли я приїхав сюди, саме перше, що я зробив, це шу. У нас в проєкті є Іра Балеріна. Іра Балеріна, привіт. Е, вона зробила неймовірне заварне тісто і отримала за це золотий фартух від Володимира. А це, типу, прохід у двадцятку одразу, не треба ось цих проміжних конкурсів. І я взяв цей рецепт, я подивився, що вона зробила, вона дала мені його, і я зробив шу.
І вони почали так розлітатись. Ну, перші, от, ну, перші, знаєте, не було реклами ніякої, типу, не було блогерів великих, які прийшли, це прорекламували. Але прийшов один, спробував, прийшов другий, і буквально дня через три ми просто не встигали робити ці шу, тому що в якихось неймовірних партіях вони улітали.
Але найпопулярнішою продукцією на вітрині залишається звичайна сосиска в тісті, яку ну дуже полюбляє малеча. Ти ходиш сюди в пекарню, да, постійно? Що тобі подобається тут їсти?
Сосиска в тесте.
Сосиска в тісті? І какао, напевно, да?
Так.
А ти часто сюди приходиш? Да. А мамі подобається тут?
Так.
А мамі подобається тут?
Подобається.
Як ви дізнались про цю пекарню взагалі?
А ми тут дуже часто гуляємо з дітьми, тому що тут прекрасне місце, так, площадка, майданчик гарний.
Дитяча площадка.
Так. І пахне з цього закладу, і нас сюди дітки, діточки привели, <laughs> в принципі, а мами вже за ними.
Осінь стала вирішальним моментом. Клієнти повернулися, потік людей зріс, а бізнес знову почав розвиватися. Сьогодні Дмитро вдячний кожному, хто підтримав їхню сім'ю у важкий час. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.